Рівень 127 опис. Рівень 127 нагадує нескінченний заміський мікрорайон. Воно зовсім безплідне і ні від кого порожнє. Тут будуть представлені в основному ранчо 1950 х років і заміські будинки 1970 х років, але можна знайти сучасні заміські будинки. Більшість підприємств на цьому рівні можна знайти у парадних залах, але майте на увазі, що всі вони будуть покинуті та закриті. Цей рівень позбавлений будь-якої електрики за межами вуличних ліхтарів і зовнішніх ліхтарів, за винятком готелів. Будинки потрощені та із затемненими вікнами, тому на цьому рівні будинки марні. На цьому рівні є лише один бізнес, який не завжди знищений, тільки готелі. Хоча готелі рідкісні, і їх важко знайти, але як тільки ви зайдете в готель, ви знайдете надійні джерела електроенергії та хороший захист від зовнішніх істот. Кожен готель виглядатиме однаково, і всі вони будуть називатися корчмою смерті. Ціни за ніч – 666. Ці готелі обставлені меблями 1980 х років, тому вони можуть виглядати разюче застарілими. Готелі є єдиним довгостроковим місцем для приховування на цьому рівні. Їжу слід збирати в ресторані при готелі, якість їжі нижча, але це зменшить ризик бути вбитим під час проходження. Готелі прибираються щоразу, коли ви їх залишаєте. Автомобілі завжди знаходяться на під'їздах до будинків, але ніколи не на дорогах чи стоянках. Потрапляння в транспортний засіб призведе до миттєвої смерті, тому ніколи не сідайте в автомобілі, якою б спокусою це не було. Автобуси зазвичай можна знайти поза жвавими вулицями. Автобуси не працюють, але є хорошими місцями для схованок. Такий же ефект мають вантажні поїзди. Усі велосипеди, знайдені на цьому рівні, перестануть працювати через злипання педалей. Тому єдиним вашим вибором буде пішки. Сутності заражатимуть їхній рівень протягом ночі. Усі звичайні сутності заражатимуть рівень. Протягом дня сутності можна знайти лише в покинутих або зруйнованих будівлях через темряву в них, тому рекомендується сховатися до заходу сонця. Матеріали особливо важко знайти через порожність будівель, але їх все ще можна випадково знайти всередині покинутих або зруйнованих будівель. Але дослідження цих структур є надзвичайно небезпечними, ймовірно, призведе до смерті. Вийти з цього рівня важко, але можна. Спільноти. Сформувати спільноту на цьому рівні майже неможливо через суворий характер рівня. Під'їзди. Знайдіть передмістя на рівні 126 і знайдіть сірий будинок, увійдіть в нього, а потім вийдіть з будинку, і ви плавно потрапите сюди. Увійдіть у великий цегляний будинок 1950 років на 9 рівні. Ідіть на північ, і ви потрапите на цей рівень з рівня 11. Виходить, знайшовши каналізацію, ви досягнете рівня 570. Якщо ви спите в піжамних штанях на цьому рівні, ви потрапите в рай. Знайдіть кам'яні сходи, і ви потрапите на рівень 120.